Друзі, всім привіт! Придбала ось такий ось браслет. Цікавий, бачите, це називається камінь агат. Різновид глазковий. Бачите, кожний елемент браслету схожий нібито на глазок. Вважається дуже сильним оберігом з недорогих. За 100 гривень я його придбала. Був якось нещодавно на Віоліті браслет з намистом з глазкового агату за 100 гривень. Но я не встигла на торги, прогавила. А ось тут побачила лише браслетик, придбала. Спробую продати на eBay, подивимося, як воно піде. Як відрізнити, бачите, ось тут видно, що це камінь, він холодний і дуже важкий. Як відрізнити агат від іншого каменю? Ну, по-перше, він важкий, холодний, і агат він недорогий, тому немає сенсу його підробляти.